За повідомленнями синоптиків, в Україні першого лютого переважно без опадів, температура уночі від двох тепла до трьох морозу, у південних, Івано-Франківській та Чернівецькій областях два-сім морозу, удень один-шість тепла, у Карпатах вночі три-вісім морозу, удень нуль п'ять морозу, у західних та Житомирській областях удень невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер переважно південно-західний сім дванадцять метрів за секунду. У день першого лютого у західних областях місцями пориви вітру п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. По Київщині першого лютого уночі від мінус двох до плюс двох градусів, удень хмарно з проясненнями від плюс двох до плюс шести, без опадів, вітер південно-західний сім дванадцять метрів за секунду. У Києві вночі плюс один, мінус один, удень плюс три, плюс п'ять, без опадів, хмарно з проясненнями.